Доброго дня. Я опять на цьому блядському городі. Ой, друзья, що у вас за погода? Напишіть мені в коментарях, бо у нас, конечно, жесть. Сьогодні було мінус 5. Померзли оті мої помідори, які я садила в отом парнику для проби. Короче, позавчора примерзли листочки і верхні кущики. А сьогодні ночью, короче, померзло повністю все. Позавчора в нас було мінус 3. Утром випав сніг, капуста моя вся в снігу була. Ну, короче, а сьогодні було мінус 5, і капуста була не в снігу, а в інію. Ну, жесть, просто жесть. Я не знаю, що з нею буде. Огірочки оклигуються. Все краще і краще стають, плоди наливаються. Сьогодні тільки в нас перший день сонечка, а то було пасмурно, їм треба сонечко, а де ще їм її візьму те сонечко. О. Пікірую помідорчики, які заказали. Потрібно 40 касет розпікірувати. Так, мені осталося вже 10 штук. Це самозбир пінхіта. Люди хочуть потім пізніше, на кінець квітня, начало травня, посадити собі з касети у парники томат. Так. Помідори, естественно, стоять. Ніхто їх, ми їх не трогаємо. Вообще прям поливаємо аж, коли вони так пов'януть, тому що вони, ну, прям, ну, дуже вже великі. Плануємо, якщо все нормально, то на неділю, на понеділок будемо висаджувати. На сьогодні у нас стоїть 0. Ну, все одно ми ще боїмося. Щось виносить, щось садить. О, будемо ждати уже неділі, понеділка. І быстренько це все діло рішать, потому що. Ну, хто знав, да? Хто знав, що буде в нас така погода. В принципі, ми й догадувалися, що будуть ще приморозки, тому і, как би, і не спішили це все робити. Ну, все же, хочеться вже їх висадити, бо вони вже дуже-дуже плачуть. Так. По цьому сказала, потім сказала. Огірочки ви бачите самі.
Потихеньку наливаються. Їм треба сонечко, тепло. А що ж, де ж я їм дам? Ми і так кочегарили оце ці дні. Ну, а все одно ж. Є такі вже. Є маленькі ще, є побільші. Ну, чекаємо потепління. Ой. Помідорки прив'яли, ну нічого страшного. Тут, де дуже я полила, вони на вечір відійдуть, бо куди ж їх тут чалить. Ось так виходить у мене у касетах помідори. Тут, там. Якісь 2 недільки в нас постоють, а там потім приїдуть, заберуть їх. Поки ще холодно, поки попереймаються. Ну, якось так. Огірочки, да, очухуються. Надо вже їх тут і крутить. І пасинки вже тут є. Вже де тут листочки оці нижні, треба буде вже всі пообривати, які вони. Ну, от такі поставалися. Той взагалі ряд хороший, ідеальний. Це ще побуде цей листочок. Це його треба обібрувати. І ці два ось. Ну, такі вже огірочки. А ви переживали за Ридоміл. Бачите, тут до Ридоміла ще, чи вірні, до собирання помідора ще дуже далеко. Писали мені гадості, що я людей хочу потравити. Дивіться, воно який вже красень. Що хочу, знаєте, що сказати? Замітила я. На рахунок самого плода, огірка і зрівнять Бьорна і оцього Мадрилена, то я хочу вам сказати, що мені Мадрилен на рахунок того, який самий огірочок росте, ну прям дуже подобається. Він такий рівний росте. Ну, дивіться, бачите, вони всі такі рівні.
Прям хтось когось гукає. Ну, рівненькі. А в Бьорна якось вони трошки такі йдуть. Ну, теж рівні, ну все одно прям цей ідеальний такий. Дивіться, який гарний. Такий, як з картинки. Боже, коли вже оце топіння це закінчиться? Я вже не можу. Ми вже з чоловіком вже <laughs> кончаємося. 3 місяці топить. Це, звісно, жесть. І сьогодні ми кожні півтора часа ходили, бо там у нас є сухі дрова. Надо було не два навіть не витягували, а воно мороз. Ми ходили кожні півтора часа, то трошки підзадовбалися вже. Черіки мої у касеті, <laughs> подивіться, які. Це, виходить, не було мені в що їх розпікірувати. Воно ж тоді був і огірок, ще в стаканах, і помідори ми попікірували, не було в мене стаканів, і я взяла їх, посіяла у касету. І вони в касеті. <laughs> Дивіться, які вже здорові. Ну, дай Бог, йде тепло, то ми висадимо помідори, той парник, який в нас накритий, і все повиносимо туди. Повиносимо черіки, квіти я не знаю, напевно, квіти хай стоять, і кабачки хай будуть, бо ми ще ж, ну, огірку ж будемо ще підтаплювати. А от помідори обов'язково всі повиносимо, прям всі. Тут у мене ось чорні теж черіки. Чоловік каже, це що, черіки чи картошка молода? Не знаю, якийсь гібрид, не дуже дорогий. То прям недорогий. Вже бачите. Ну, будемо дивитися, які вони будуть. Це мені запропонували у магазині, то я, не думаючи, взяла. А воно, бачите, яке листя. Чудні якісь. Все. Березка треба буде. Ну, то вже потім, як будемо прибирати. Ой, треба полити мою цю. Як її, господі. Квітки, квітки.
Щось таке трапилося, я не знаю, що це таке на ній. На них. Що це таке? Звісно, полить треба. Зараз полью. Бо воно ж помідори зараз не поливаєш толком. І за друге теж. Я не знаю, друзі, щось за цими етими случилося. А що случилось, не знаю. Таке пахуче цей листя. А це у мене жовті черіки будуть. Ну, вони, по-моєму, не круглі, а такі, як лампочки. Бо круглі у мене красні будуть. Красні будуть. Потім будуть сакуру я брала ще. Я вже й не пам'ятаю, що я брала. Тоже красні. Тут у мене стояли красні. І розовий пінхіт я пікірувала. Вони маленькі були. І, коротше, змішалося, толстий у мене був, і змішалося із жовтими. Я вже й писала, і цей, а воно, виходить, коли поливали ми помідори, цей, постиралися надписи, кинулася, тож тут стілаж стояв, кинулася розгрібати. Осталися в мене Ямамото, Мадрид, Сакура і, боже, ще щось. Ще, по-моєму, щось там у мене. Я прям на кожний стакан наклеювала. Чоловік каже: "Боже, та на що воно тобі треба? Ну, візьми там наміть". Я кажу: "Ні". Ну, це такі ті гібриди, що мені хочеться, прям, щоб вони кущ біля куща були. Коротше, наміть. Я не стала його слухати, взяла, намітила прям стакан, кожний стакан, скотч то такий, що вікна клеять, і на ньому можна було писати. Я ото прям на кожному стакані писала, що це, що є що, тому що, ну, як пікірувала, бо я кажу, я вже знаю, що це таке. Потім у мене вже в тому году таке було. Сирбор називається. Ну, я так чувствую, буде і в цьому году таке. Да, вже настрій, вже, чесно, вже ця теплиця, якщо, ну, якщо чесно, вона вже трошки мене підзадовбала. Одна та сама картина. Вже хочеться йти в город туди далі, щось уже чи помідори садити, чи боже, пікірувати. Ні, я не хочу пікірувати. Пікірувати мені, ну, я вже пікірую. Чи там, ну, В томатах там, чи пасинкувати, чи підкручувати. Уже хочеться кудись змінити оцю трошки геолокацію, бо вона вже мене, якщо чесно, трошки достала. Що, пошліть, я вам зараз покажу, що ж з моїми помідорами, подивитися. Ну, що вони померші. Попадали. І підемо на капусту. Тоже мені інтересно подивитися зараз. Бо я ходила, вона була ще в інію, потім пішла в іній вже цей, ну, зійшов. Тож подивитися, що воно з нею. Кстати, в мене є, я вчора проалгіном бризкала після снігу. Ну, в обід. Вона там підтряхла, висохла. Бризкала отаким ось, він іде антистресант від Грогріна. Я замовляла на огірки. Ось, дивіться. Таким проалгінчиком бризкала вчора капусту. А ще в мене, кстати, є, я вспомнила, знаєте що, теж хороша штука. Вона недорога, блін, ну вона, я не знаю, епін. Є у мене епін, ось ще. Оце, думаю, сьогодні побризкаю я епіном капусту свою. Тут якраз написано, дивіться, універсальний антистресовий адаптоген, ефективно захищає від заморозків, сприяє відновленню пошкодженого рослин. Оце ж, думаю, я брала на огірки на два оприскувателя. Один оприскуватель я вибризкала, ну, на огірки, а один у мене остався. Думаю, мабуть, сьогодні пройду епінчиком. Тільки в нас зараз вітер. Прям такий холодний, холодно на дворі. Тут пообривала оце два рядка. Кстати, тоже важний момент. Тут було, зараз я піду там покажу. Получається, куча отаких прям на ньому огірків. Думаю, ну от типа такого плану. Тільки ще більше. Думаю, візьму, попробую я. Ну от, ось, дивіться. От такого, тільки ще, блін, більше. Везде оце, отак, везде воно росте прямо це отакими гронами. Думаю, візьму, попробую. Я пообривала, закрила глаза, думаю, пообриваю. Може, швидше огірки нальються. Ну, як же ж вони нальються, як, блін, холодні такі дні і ночі. Як же ж вони нальються? Ніяк. Таке два рядка зробила, думаю, та ні, напевно, хватить. Подивимося. Якщо буде результат, якщо ці два рядка будуть швидше, хоча вони не будуть швидше. Бо думаю, напевно, на кущ їх дуже тяне. А вже хочеться прямо огірочка. Ну, щоб поскоріше він був. Зараз я вам. Це ж ці помідори ось у мене залишилися попікірувати.
Зараз я вам покажу. Банановий рай. Ну, от ось так, таке ось воно прям ну, везде їх ось кучами, кучами і кучами і кучами. От ось такого плана. І ось, і ось, і воно. Ну, коротше, дивіться, бачите, на кожному цьому прям це ось. Понятно, що влага від цвіточка. Ну, це я таких несколько штук бачила. Прям щоб прям цей, то немає. Все добре. Ось, бачите? Прям кучками. Бананами. Ой, да, буде трошки, приберемо помідори, буде трошки друга картинка. Я просто не можу вже зайти даже побризкати, бо помідори страшні стоять, здорові. Не можу прям зайти вже з оприскувачем побризкати. Хоча надо. Зараз покажу вам морожені помідори, може, хто не бачив. Коротше, ми полиняли на 20 штук помідорин. Капуста. Це ми родичам повеземо. Тоже, бачите, така вона. Ну, живенька. Ну, видно, що їй було не дуже хорошо сьогодні. Надо тепер цим парником ми закінчили, боки все це є. Тепер треба сюди вже переходити. Помідорки висадимо і будемо активно вже з цим займатися, тому що помідори треба висаджувати. А, їх вообще вже все. Їх вообще вже, ось дивіться, бачите, друзі? Капець. Їм вообще вже кирдик прям повний, подивіться. От так от. То я думаю, тут мінус 5, ну, було, да, а ото й даже, може, і більше. Того, що був мінус 5 там в нас наверху, а це ж, виходить, ми живемо трошки вниз сюди балки, то я думаю, тут, мабуть, більше. Ну, так висав даже мінус 5. Ти що, для помідору це смертельна доза, ми самі бачимо. <laughs> Ви бачите? Ну так от. Коротше, полиняли ми на 20 помідоринок.
Боже, як я не висадила весь балаган. Хоча мені так хотілося, це страшне. Я даже, мене на силу чоловік. А вірьовки, подивіться. Прям класно. Ну, ось тепер вірьовки повитягуємо так. Вирву, і чоловік заново прийде. Пройде дирками. Мені хотілося прям, ну, страшне висадити помідориці. Чоловік каже: "Не видумуй", і ні, ну, я ж бачу, він так прям активно пішов і дирки робити, і все. Я тоді кажу: "Я буду садити". Він каже: "Ні. Ідуть холода". Я кажу: "Та я знаю, що йдуть холода, ну може ж нас не пронесе, кажу, може, в нас не буде". "Ні, — каже, — давай, неділя нічого не поміняє". Я кажу: "Ну як не поміняє? Все одно ж помідори ну, коротше, хорошо, що я його послухала. Бо було б, звісно, дуже печально. На рахунок ямок, оце ж отакий апарат, і ще в нас один є. Зараз займається мій сусід, він варить на продажу дві штуки. Тому одна є свободна на продаж, 1500 стоїть. Він займається цим ділом у нас. Не така, от наподобі такої, чашка така, все таке. Тільки тут ще приварена одна отака ета, і є для ноги. Тобто ти ну, вставили, воно набралося там, дирку зробили собі, витягнули, і так, виходить, нажали, і воно випало, земля випала. То кого цікавить, вообще, кого буде цікавить, ви напишіть, я напишу вам номер телефона Вайбера, і треба буде, я зніму відео і подивитися. Ну, штука класна. Штука класна, самі бачите. Ями обалденні для помідорів. Так, пошлите. Сходимо на капусту, покажу вам. Чоловік трохи приболів, то не доробив. Завтра, сказав, буде вже сюди заходить, дораблювати ямочки. Я допікірую помідори і буду нав'язувати нитку. Вітер оце, блін, пленку порозтягував.
Сусіди з коровою навозяться. Так. Що я хочу вам сказати? Блін, а вона ще й нічого. От реально. Я утром сьогодні бачила, вона була в хужому состоянии. Подивіться. Есть, конечно, така жовтизна на ній. Надо брызгать уже от блохи. Ну все же. Картина могла быть гораздо хуже. Не знаю, мені після того, що вона пережила, це ще не так уж все й печально. Отак от, бачите? Нормально, жить буде. А я хотіла вже на це місто щось уже думати, пересаджувати. Ну, дай Бог, і хорошо. Тут десь горох сіяла, ще не повилазив, чи йому вже теж, мабуть, кирдик. Щось не видно. Хоча з такими ключками я сіяла. Ладно. Ладно, друзі, все, що хотіла, вам показала. Чекаємо тепла. Підганяємо всі свої хвости. Я в тому плані за наші помідори, що дай Бог, буде тепло, висадимо, займемося цим парником, хоча чоловік уже його обкопав, пленку повитягував, воно вітер таке в нас і дощ, і сніг, коротше, все було, порозтягував вітерок. Всім мирного дня, бережіть себе і ваших рідних. Ставте лайки, пишіть коментарі. Хто зацікавився я оцею саджалкою для томатів, напишіть мені. Ми з вами спишемося в Вайбері, я вам предоставлю і фотографію, і відео, і що є, яке в наличии. І буде вам щастя. До зустрічі!